Вогнище тероризму розпалене зараз проти Ізраїля і на між Газою і Ізраїлем, однозначно на користь тільки однієї країни в світі – це держави-терориста, держави-агресора, тобто Росії. Тому що зараз все, що справді з початком повномасштабного вторгнення ми бачили на нашій території і бачимо, все це, якщо не скопійовано, так, то так само зоркестровано і скоординовано, коли терористи наносили удари і е, захоплювали заручників, і використовували, повторюсь, ракети і дрони проти мирних поселень на території Ізраїлю. Все це не просто нагадує, це те, та сама тактика, те саме застосування. І давайте йти глибше. Ну ми ж всі, давайте згадаємо, хто з якої країни приїздив на попер... напередодні цього терористичної масованої атаки до Ірану. Міністр оборони Росії Шойгу. Він привозив технології, величезні гроші Росія платила і платить Ірану за виробництво цих шахедів, баражуючих боєприпасів, терористичних дронів, які атакують нас, мирні міста і села України. І тому, заробляючи такі шалені гроші, отримуючи такі шалені гроші від держави-терориста Росії, Іран мав і використовував їх, як тепер з'ясовується і буде ще з'ясовуватись, для того, щоб готувати терористичні угруповання для нападу на мирні поселення Ізраїлю. Все це, на мою думку, взаємопов'язані не тільки події, але і спільні, спільники у використанні тероризму в сучасних умовах. Тероризму використовуючи проти сусідніх країн. Росія використовує тероризм проти нас, проти України. Іран підтримував, і тепер Хамас використовує тероризм проти сусіднього Ізраїля. Ось що насправді відбулося.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.